Просто зараз в гущі фанатського моря перебуває наша колега Анастасія Станко. Настю, візуально вболівальників якої команди більше, іспанської чи італійської? Чи все-таки синьо-жовтих кольорів збірної України найбільше?
Вітаю, Вахтанже. Ну, власне, іспанців тут набагато зараз більше, як італійців. Більшість з них вже йдуть на стадіон, більшість пішли, але вони тут у фан-зоні навіть переважали кількісно українців. І були на першому місці. Що ж до італійців, то італійців було в десять разів менше, як іспанців. І зараз біля мене стоїть двоє іспанців, які ще не пішли на стадіон. Це Рікардо і Алі. І вони нам заспівають якусь іспанську пісню. Е, заспівай.
Ok. Yo soy español, español, español. Yo soy español, español. My love Ucrania. By...
Uh, thank you very much.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Thank you very much.
<laughs>
Ole.
Italia ci campione, sì, una forza Italia.
No, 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 no.
No, no, Un beso, un beso.
Ole.
Italia, macaroni, macaroni.
Власне, Вахтанже, більшість, більшість з них вже йде на стадіон, і тут лишаються здебільшого все ж таки українці. Я скажу, що ж до цих вболівальників, то вони навіть залишили три квитки, не продали їх, тому що вони не хотіли продавати їх італійцям, щоб ті не дісталися на стадіон. Що ж до того, чому так багато іспанців і так мало і так мало італійців?
Ми любимо Україна.
Тому що італійці, як вони самі пояснили, не очікували того, що вони будуть у фіналі. А іспанці заздалегідь підготувалися і приїхали, бо знали, що вони будуть у фіналі, і вони переконані, що вони переможуть.
No, ми любимо Україна, no Moscow.
Загалом же ж тут ще півгодини тому продавали навіть квитки іспанці на матч, і їх можна було, я вам скажу, купити набагато дешевше, ніж вони коштували у офіційних інтернет-магазинах. А, наприклад, замість ті квитки, які були дорогі по дві з половиною тисячі, можна було купити за дві тисячі, а от квитки, які коштували по п'ятсот гривень, можна було купити за дві тисячі. Тобто от такі от розцінки. І скажу, що зараз тут у фан-зоні найбільш чисельними, звичайно, є українці, за ними йдуть, як це не дивно, поляки, вже потім росіяни, і отаку от замикає цю четвірку вболівальників бразильці, як це не дивно.
Да, да. Да. Да, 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 да.
Вони нам самі пояснили, що вони тут тому, що футбол – це їхній бог, і вони приїхали ближче туди, де є їхній бог.
Да.
Студія.
Да, спасибо, спасибо.
Thank you very much. Bye bye, bye bye. We go to the match now.
Спасибо, busca.
Дякую, Настю. Можна тобі тільки позаздрити, що ти перебуваєш в цьому фанатському морі.